Всім привіт! Робимо бринзу. От я купляю в ветеринарній аптеці ось такі порошки. Це може бути Мейто або інший мукорен. Це на 100 літрів у нас тут розраховано. Я беру трошки, приблизно так на 7-8 літрів, і розчиняю в воді оцей порошок. У мене вже розчинився. Тепер я наливаю в молоко. Молоко свіже, домашнє, від домашньої корови, не кип'ячене, і воно у мене десь градусів 45 має. Таке досить тепле. Так, ми ж тут сполочимо, помішуємо і ставимо його в тепле місце. Тут я зараз камфорку включу ще одну, щоб було йому просто тепло. І накрию кришкою. Ага, і ще треба оцту трошки дати. Все-таки я даю трошки оцту. Щось в мене молоко, воно деколи само. Так, оцту приблизно 3-4 столових ложки. Це все ми розмішуємо. Молоко тільки може бути домашнє, від корови, свіже, не кисле. Навіть я трошки і сметанку з нього зібрала. Воно було охолоджене вже в мене. Зібрала трохи сметану, ну не всю. Залишила, щоб сир був у нас жирний. І накриваю кришкою. Тут зараз запалю я газ поряд, і йому буде тепло. І він за декілька хвилин, 10-20, буде готовий.